Гарний настрій у бібліотекарів забезпечений надовго. В Міжнародний день птахів у їх вікно постукав незвичайний читач – сіро-біла голубка. Це добрий знак, переконані бібліотекарі, тож одразу заходилися виконувати бажання птаха.
Треба привітати зі святом братів наших менших. Давай, поїж трошечки, давай, моє солодце. Давай.
Поївши насіння, голуб попросився до читальної зали. Бібліотекарі його ненадовго впустили. Обмірявши кімнату вздовж і впоперек маленькими кроками, пташка попросилася на волю. Пожаліти себе нікому не дала.
Сьогодні таке незвичне свято, і у нас було трошечки насіннячко, так ми погодували наших братів менших.
Вражені таким незвичайним ранком, бібліотекарі стали перебирати літературу і читати про птахів. Кажуть, це незвичайні мешканці нашої планети, які знають багато таємниць. В одному з відділів організували навіть книжкову виставку незвичайних птахів світу. Виклали і Червону книгу України, до якої занесено 87 видів рідкісних пташок.
Необхідно звернути увагу на птахів, тому що вони вміють робити те, що не вміємо робити ми. Вони думають, живуть, але вони вміють літати. І цьому ми в них навчаємося весь час. І тому я хочу сказати, що нам потрібно в них навчатися, як у всієї живої природи, берегти їх, милуватися ними і оберігати.
До речі, це не перший випадок, коли у вікна бібліотеки стукають птахи, кажуть працівниці закладу. Тож у шафі тримають насіння для таких читачів і закликають населення не бути байдужими до братів наших менших.